Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Як не крути, а настає той момент, коли завтра вже НМТ-2024. Без перебільшення можна сказати, що це найважливіша подія у вашому житті, надскладне випробування, від якого залежить ваша подальша доля. А значить, і ставитись до цієї події слід відповідально. Сьогодні у нас не урок, а консультація, мета якої забезпечити вас інформацією і психологічно підготувати до завтрашніх іспитів. Дивіться, слухайте, запам'ятовуйте і записуйте. Тестування відбуватиметься в спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах, скорочено ТЕЦ, які будуть створені в приміщеннях шкіл та університетів населених пунктів України, а також за межами нашої держави. Кожне приміщення ТЕЦ в Україні має укриття цивільного захисту, буде декілька аудиторій, максимум 3, в кожній аудиторії від 10 до 20 робочих місць для учасників НМТ. На вашому робочому місці обов'язково персональний комп'ютер. Окрім вас буде старший інструктор та інструктор. В цьому центрі обов'язково буде поліцейський, черговий лікар і обслуговуючий персонал. І якщо ваш персональний комп'ютер, скорочено ПК, вийде з ладу, вам нададуть резервний. Неодмінно розрахуйте час, який вам буде необхідно для того, щоб дібратися до центру. Продумайте, яким транспортом ви будете добиратися до місця тестування. Скористайтеся Google картами і прокладіть оптимальний маршрут доїзду до ТЕЦ. Прекрасною ідеєю буде скооперуватися зі своїми однокласниками чи знайомими, які теж складають іспити в цьому навчальному закладі, і доїжджати разом з ними. В жодному разі не запізнюйтесь без поважної причини. Якщо поважна причина, то про це ми будемо говорити далі. Без поважної причини ви втрачаєте рік, а через рік не кожен з нас знайде в собі сили знову складати НМТ. І все, гаплик ваші мрії. Тож не допускайте, будь ласка, запізнення без поважної причини. Напередодні, з вечора після 17:00 ви вже припиняєте вчити звуки і букви, члени речення тощо, а переключіть свою увагу на ті речі, які необхідно мати при собі наступного дня. Отож, знайдіть свій сертифікат і покладіть його на стіл. Потім добавте туди паспорт чи інший документ, що посвідчує вашу особу, і запрошення, третій предмет запрошення, а умовами дозволено мати при собі ще й пляшечку з питною водою без етикетки. Не зайвою буде пара ручок з чорним чорнилом для ведення записів у чернетці.
В жодному разі при вас не повинно бути пристроїв зчитування, навушників, цифрових годинників, не кажу вже про смартфони, флешок, друкованих матеріалів, рукописних матеріалів, фотоапаратів. Коли ви зайдете до аудиторії, там буде місце, куди ви покладете свої особисті речі. Вони будуть під охороною інструкторів, до того ж ви їх весь час будете бачити. Не ризикуйте з будь-яким видом шпор чи зі списуванням. Вас видалять з НМТ і ви втратите рік. Воно вам треба? Не звертайте увагу, якщо ваша аудиторія буде обладнана камерами відеоспостереження. Якщо все буде без тривоги, то о 10:00 оголосять про початок проведення НМТ. Представник персоналу проведе інструктаж. Уважно його слухайте. Не соромтеся підняти руку і поставити запитання, якщо вам щось не зрозуміло. На моніторі вашого ПК буде розгорнута стартова сторінка НМТ-2024. Після цього старший інструктор роздасть вам індивідуальні картки учасника тестування, на які будуть зазначені ваші логін і пароль. Уважно введіть логін і пароль і натисніть на червону кнопку «Увійти». Ви потрапите на персональну сторінку. У правому верхньому куті будуть зазначені ваші прізвище, ім'я та по батькові. Перевірте правильність їх написання до кожної літери. Був прикрий випадок, коли у прізвищі літеру «Ї» переплутали з літерою «І», тобто не поставили одну крапочку і у людини виникли проблеми. Тому уважно звіряйте свої дані. Виявили помилку – повідомте інструктора. Натискуєте лінк «Перейти до тесту» і потрапляєте на головну сторінку. Тут зазначено дату і час початку тестування. Всього у вас 240 хвилин. Українська математика 120, потім перерва, потім наступні два предмети 120 хвилин. Що стосується хронометражу, то ви його плануєте самостійно. І ніхто не буде контролювати, ви витратили на українську 60 хвилин чи 55. На головній сторінці ви також побачите три вкладки – «Іспит», «Довідкові матеріали» та «Інструкція». Довідкові матеріали – це формули і таблиці, які знадобляться вам для виконання завдань з математики, фізики чи хімії. З української мови – зась. Хоча було б не зайвим. Вкладка «Інструкція» містить в собі інформацію щодо роботи із сервісом і процедурою проходження тесту. Також на вашому столі лежатиме аркуш паперу для чернетки. Якщо одного аркуша буде замало, попросіть в інструктора ще один. В цьому році чернетку вам не віддадуть, якщо на ній будуть написані умови завдання. Висновок: хочете забрати чернетку з собою, не пишіть умов завдання. Початок роботи. Коли старший інструктор оголосить початок тестування, послідовно натисніть лінк або кнопку «Перейти до тесту», «Розпочати тест», «Розпочати роботу над тестом». Саме з цього моменту починається відлік часу. В правому верхньому кутку буде таймер, який вам допоможе спостерігати, скільки часу залишилось до кінця тестування.
Ви його можете приховати, натиснувши на кнопку із зображенням перекресленого ока. Щоб активувати знову таймер, необхідно буде натиснути кнопку Escape на клавіатурі. Назви поточних навчальних предметів зазначені над завданням. Тож ви приступили до завдання, уважно читайте правила виконання кожного завдання, текст самого завдання і варіанти відповіді. Відповідайте, будь ласка, лише після того, як зрозуміли завдання. Не зрозуміли, читайте ще раз. Не забувайте про чернетку. Наприклад, завдання на звуки і букви можна розписати в себе на чернетці. Якщо визначаєте глухі приголосні, ніхто вам не заборонить написати на чернетці чарівну фразу «Цап хоче фісташки». Тоді ви матимете змогу дивитися на ту фразу і визначати глухі дзвінки приголосні. Це ж стосується і інших завдань. Але найважливіше не тільки правильно відповісти, а й зберегти відповідь, натиснувши відповідний лінк чи кнопку. А щоб виконати завдання на встановлення відповідності по логічним парам, потрібно буде навести курсор миші на варіант відповіді, натиснути праву клавішу мишки, а потім перенести у відповідну комірку, яка, на вашу думку, є правильною. Установивши так усі логічні пари, не забудьте натиснути кнопку «Зберегти відповідь». Якщо ж ви в якомусь завданні не натисли кнопку «Зберегти відповідь», то сервіс вам нагадає про це, коли ви будете переходити до наступного предмету чи завершувати все тестування. Але не забувайте при цьому про хронометраж. Нагадати вам то нагадає, чи ви не зберегли відповіді, а чи буде у вас час для того, щоб виправити становище. Якщо на якомусь завданні ви розв'язали тест, поставили галочку, але не зберегли відповідь, то сервіс вам не зарахується як правильну відповідь. Тільки збережені відповіді. Коли виконаєте всі завдання з усіх предметів і будете готові закінчити тестування, вам потрібно буде натиснути на кнопку «Завершити роботу над тестом». Сервіс ще раз перепитає, чи дійсно ви хочете завершити тест, хто не впевнений в собі. Натискуєте кнопку «Так, завершити роботу», і після цього доступ до вашого завдання вже буде закритий для вас навіки. Але й тут вам система допоможе. Вона нагадає вам, на які завдання ви не надали відповіді. При цьому актуальним залишається наявність часу. Після завершення виконання всіх завдань НМТ кожен учасник чи учасниця отримає інформацію про кількість тестових балів, отриманих з кожного предмета. З української мови ви можете заробити найбільшу кількість – це 45 балів. В цьому році ці 45 балів вам автоматично переведуть в шкільну шкалу за шкалою 100-200 балів. Тобто в цьому році ви будете знати не тільки кількість тестових балів, набраних на НМТ, а й результати вже переведені для вступу у навчальні заклади. Якщо буде лунати повітряна тривога, інструктор повідомить вам про те, що тестування тимчасово припиняєте. Ви залишаєте свою сторінку, залишаєте своє робоче місце, спускаєтесь до укриття. Час цієї вимушеної перерви вам буде додано до основного часу тестування. Якщо ж ви з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії НМТ, то вам необхідно буде подати протягом 3 робочих днів з дня проведення тестування заяву щодо участі в додатковій сесії. Причина повинна бути поважною, мати документальне підтвердження. Але краще зрозуміло, що не хворіти і своєчасно добиратися до ТЕЦу. Напередодні лягаємо спати раніше, прокидаємося своєчасно, обов'язково сніданок. Бажано, щоб ваш сніданок був насичений білками, як тваринними, так і рослинними. Прекрасним сніданком буде яєчня і бутерброд з чаєм чи кавою. На десерт бажано з'їсти чорний шоколад, в якому мінімум 57% какао, а то й більше, краще 72%, тобто екстра чорний шоколад. З мови, що я вам рекомендую повторити перед НМТ, це звуки, букви, наголос, фразеологію, частини мови, члени речення і складне речення. Нарешті у вас уже не буде ні часу, ні можливості, бо як не наївсь, то не налижешся, перед смертю не надишишся. Настійливо рекомендую вам дібратися до останніх 5 завдань і розв'язати їх за можливості, бо саме 5 завдань дають вам 20 балів. Попередні 25 завдань – це 25 балів, останні 5 завдань – це 20 балів. Впевнений, що вам не складно буде розв'язати завдання з фразеологізмами і з частинами мови, а це вже 8 балів. Будьте готові до того, що вам попадеться важке завдання, ви його залишаєте, повертаєтесь до нього наприкінці і розв'язуєте. Якщо ви бачите, що часу обмаль, то тільки тоді вже відповідаєте навмання. Потім заодно дізнаєтесь, чи таланить вам в цьому житті, чи ні, і чи варто вам грати в азартні ігри. Так, але нам зараз не до жартів. Боже, упаси вас споживати якісь заспокійливі лікарські засоби, або навпаки, пробувати активізувати себе за допомогою енергетиків чи інших напоїв. Бо я знав про одну панянку, яка прийняла заздалегідь декілька пігулок валер'янки і перейшла в стан абсолютної байдужості. Яке там НМТ? Всі намагання привести до тями були марними. Високий рівень хвилювання вгамовуйте спокійним диханням, налаштовуйте себе на позитив. Вибачте за тавтологію, в руках можна тримати ручку, яку ви берете з собою. Можливо, це допоможе вам зняти стрес. Ну і, звичайно, не забуваємо про молитву «Отче наш». Тож бажаю успіху всім учасникам НМТ-2024. Хай вам щастить. Дякую за вашу увагу. Бувайте здорові. Далі буде.